Це водойма, що приховує свої таємниці, глибока. Водойма, де кожна покльовка вириває вудку з рук. Закинута будівля на березі – це свідок часів, коли ця водойма ще не була настільки небезпечною. Сьогодні тут живуть справжні підводні велетні, здатні розігнути навіть найміцніший гачок.
Двойки перевод.
Їх важко побачити, але коли вони атакують, кожен рибалка відчуває, що це не просто риба, а справжній підводний монстр. Це не звичайна риболовля, це виклик, якому не кожен зможе протистояти, але той, хто готовий, зустріне риб, про яких тільки можна мріяти. Я зараз буду перезакидати оснастки. Подивимося, що на то клюне на ранок. Ранок починається тихо й спокійно. Ми стоїмо на березі, і наш погляд ловить дрібні хвилі, де риба показує свою присутність, он там під очеретом. Ми беремось до важливої справи – розкладання намету. Це наш маленький дім на найближчі дні, тому важливо, щоб усе було зроблено правильно. Вибираємо рівне місце неподалік від берега. Ставимо на вогонь наш тигровий горіх. Це улюблена їжа для риби, і ми знаємо, що це приверне її увагу. На столі завжди лежить наш кейс з грузами, розхідниками, насадками та усім необхідним, що допоможе спіймати рибу. Все має бути під рукою. Я починаю в'язати стіки середнього розміру, а Тарас тим часом вже маркериться. Він уважно шукає ідеальну точку для лову, де дно буде рівним. Маркер добре простукує, а це означає, що тут дійсно гарне місце. Друзі, чудова новина! Компанія Robin щиро надала чотири кілограми високоякісних бойлів для когось із вас. Всього лиш за підписку, лайк та коментар під це відео ви можете отримати корму не на одну риболовлю. Не пропустіть шанс стати переможцем та отримати цей чудовий приз.
Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на водоймі Глибока. Тут ми були ще минулого року, водойма тільки набирала оберту, набирала тільки вигляду. Ну а сьогодні ми вже приємно здивовані. Тут охайно, чисто, затишно, немає трави, яка була на воді.
А також власник поставив тут туалети та дуже комфортний будиночок з усіма зручностями, де є холодильник, кондиціонер, мікрохвильова піч.
Та, до речі, цей будиночок буде здаватися скоро в оренду, Соломія вам потім його покаже. Як він виглядає всередині, ну дуже класний такий. Е, на водоймі поки що ми самі, у нас сусідів нема. Е, тому риба має бути вся наша, прийти до нас харчуватися. Ми обрали вже для себе дві дистанції, дві точки, е, сто чотири і сто чотири.
<laughs>
Е, вліво і вправо. Вудилище розташували. Будемо кормити там і там. Де буде краще клювати, там і будемо зміщати відповідно вудилище.
Минулих вихідних ми були на водоймі Оселя дві доби, сиділи на тому самому місці, що й минулого року пробували зняти для вас якесь гарне відео та половити рибу. Але, на жаль, за три дня жод... ну, було дуже багато піків непонятних, але клювання не було взагалі.
Що ми тільки не робили, ми возили на дуже класній дистанції і на стіл, і на глибину. Ну, дуже багато собі точок зробили.
Угу.
Е, ну, взагалі, відгуків ніяких не було. Та й навіть виходів не було. Чи там рибу витовкли, чи що, я не знаю.
Зловили одну плотву на двадцятий бойл і поїхали додому.
Якось так.
Ну і найголовніша зірка водойми – короп вагою двадцять шість кілограмів, за яким ми і приїхали. Солідний буде улов, тому нам ні хвоста, ні луски, а вам приємного перегляду. Що ж, друзі, в нас вудлища вже стоять півгодини і відгуку ніякого немає. Значить, треба приманювати до нас рибу смачним кормом. Будемо давати крушені зернятка. Що може бути ліпше за смачні зернята? Тому зараз будемо їх відкривати. М-м. А тут входить подрібнене зерно кукурудзи, конопля, пшениця, рапс, льон, пшоно і касієльки. Ну, аромат, ну, дуже смачно пахне. Може, то я така голодна, або воно так добре пахне. Ось таким е, крушеним зерном зараз будемо подавати рибці сигнал. Е, на дві точки ми розподілимо однакову кількість. Подивимось, як буде риба відгукуватися. Оп. Угу. Тільки підкормив.
Значить, зійшла риба. Запаровозила. І зайшла. От там є такий острівочок. Вона, виходить, зайшла тако за нього. І було крупно.
Сподіваюсь, що і не схід, гачки там більші.
А вже точно не з'їду. Але це вже, але це вже менше риба.
Не зарікайся.
Ага. Всю велику рибу промахали. Ну що, перший такий коропець невеличкий, десь в районі трьох кілограм. Він не запаровозив, як інші. Десь так клюнув якраз на свою вагу. Пару раз пікнув і все. Останні три сходи у нас було через гачки. Маленькі гачки були. І риба сходила. Зараз поставили пібішку восьму. Він є значно більший. І не зійшла. Але перед тим було більше риби. Ми навіть одну з них бачили, як вона зійшла в камиш. Ну, побачимо, що буде далі. Палка натягнута. Угу.
Ну, кожних тридцять-сорок хвилин клювання.
Ну, але вже нема таких, вже нема таких паровозів, клює менше риба, правда?
Угу. Йо-моє, аж скаче в тій воді.
Капець. Уявляєш, що п'ятірка шістірка риба? Ну, він змучився. Другий такий прикольний.
Угу, пузатий такий.
Ну.
Друзі, такий карапуз, дуже гарний. Короп в англійському стилі, правда?
Ну.
А, чекай.
Чого собі карапуз, він п'ять кілограм точно важить.
Ну, такий добрий, та. Вже не маєш сил, та чекай.
Він тут джазу дає, як він тобі вистрибнув з підсака, ні?
Та капець, я ще такого не бачила. Дуже сильний. А що тут будуть робити ті коропи по десять кілограм? Аж страшно уявити.
Ну.
Ну, у нас вже оця друга рибка більша. Чекаємо тепер ще більше. Клич великих друзів.
Природа навколо зачаровує. Легенький вітерець ворушить очерет і листя дерев. Ми присіли відпочити, насолоджуючись цим чудовим днем та смачним перекусом. Після їжі вирішуємо, що пора й рибу пригостити. Тигровий горіх вже готовий, і ми чітко підкормлюємо точку, знаючи, що незабаром буде результат. І він не змушує себе чекати. Невеличкі коропці по три-чотири кілограми беруться за наживку один за одним.
Незважаючи на палюче сонце, клювання йде раз за разом. І ось серед звичних трофеїв трапляється щось особливе.
Щука.
Що?
Щука.
<laughs> Клас! Дивіться, яка щука здорова, а дивіться, чого вона тут. Бо тут є плотва маленька.
Ну.
То капець.
Взяла на кислу грушу.
Я думаю, що тут таке ходить поверху, пливе, як змія якась.
Коротше, ця водойма настільки дика, я не знаю. У нас була ситуація, ми її не засняли. Е, у нас був паровоз, я підняв палку, карп десь в районі сім кілограмів перескочив камиш. Там є невеличкий такий камиш, який.
Там далі.
Та. Він перескочив камиш і тоді він мені зійшов. Це, це просто
Двійка щука добра, ні? Таку попробуй на блісну не зловиш.
гачку, певно, хана.
Клас. Червоний. Ми ловимо одинакову рибу.
Що, п'ятерка була?
Ну.
Та я тримаю. Я не тяни, я не двійки паровоз.
Ух ти.
Ого.
Та ну.
Ого. Є.
Тарас тільки перезакинув оснастку, тільки він підкормив і зразу палка їде. Ми зробили висновок, що риба тут дуже любить їсти. І прошу.
Десь така на сім кілограм, правда? А може вісім.
Десь так.
Ну, така пузата, да?
Ой, капець. Ледве тримаю насправді.
Що знов?
Вона хоче йти далі.
Знов шалений паровоз. Ух ти, як там він викидається.
Я не можу його далі пустити. Я його тримаю.
Не, не пускай, не пускай. Маленько. Дивись, він всі. Він все там переходить, так? Да? Тримай, тримай.
Ти бачив?
Бачу. Виходить вроді.
Так.
Тільки не пускай.
Я його не пускаю, бачу, я шпулю за горбу. Дві риби. Що ж, друзі, ранок починається знову не з кави. <laughs> Не встигаємо навіть попити тої кави. До нас завітав амур. До речі, ми на цій водоймі вперше його ловимо, але дивіться, який він гарний, чистенький. Ну, десь має, напевно, три з половиною кілограми.
Ні, це більше.
Більше, думаєш, чотири?
чотири-п'ять.
О, супер.
Ух. Потужний паровоз дав, ні?
Та й мені руки тряслися від нього. Я не могла його підняти доверху. От така риба. Ну, вроді сім кілограм, то... Ну,
Наскільки тут дике озеро, капець.
тут дуже дика риба. Я не знаю, от клюне та двадцятишестикілограмова риба. Що ми будемо з нею робити?
Ну, може і клюнуло. Може всяке бути.
Ну, клас. І зауважили, що маленька риба, вона не дає паровозів, а тільки оці великі монстри, вони дають паровозів. сім двісті шістдесят. сім двісті шістдесят.
Ранок видався рибним, ідеальний початок дня. І нарешті є час на капучино. Але Тарас не може заспокоїтись, у нього в голові лише одна думка – заманити монстрів водойми. Він знову біля вудок кидає по два спомби смачних зерняток прямо в точку. Божественний запах жареної бульби доноситься з нашого сектору. Ви теж це чуєте? Та довго сидіти не доводиться, сигналізатор спрацьовує, і ми бігом мчимо з будиночка до вудлища. Реагувати потрібно швидко, адже риба одразу заводить в очерет. Ось така вона, ранкова риболовля, коли природа, хороший улов і смачна їжа створюють незабутню атмосферу.
Велика?
Ні. А може?
Що ж, друзі, давайте я вам проведу такий міні-огляд водойми. До речі, тут <laughs> я собі закинула поплавочок на плотвичку карасика. До речі, вже п'ять штучок спіймали. От так починається наш сектор. Тут в нас машина припаркована, речі, намет. Тут ми з Тарасом <laughs> сидимо, тому що тіньочок. Тут в нас сама палатка, робоча зона. Так, тут в нас водичка, тут сушаться тарілочки і наші вудлища. У нас сьогодні два вудлища. Збоку є мат з підсаком, трипод для зйомки, спот і маркерні кілочки. Там Тарас іде, до речі, хочу вам показати будиночок. Дуже класний. Привіт! <laughs> Так, давайте я вам покажу будиночок. А, казав власник, що згодом буде здавати його в оренду. А, тому дуже круто буде приїхати сюди відпочити. Зразу дивіться, який вид відкривається майже на всю водойму. Крутяк. Озеро загалом, якщо не помиляюсь, має чотири гектари, і два з яких це <laughs> очереда там во все. Так, тут, бачите, барбекю-зона така собі зроблена. Сходинки. Хоп. Так. Тут, бачите, є вся, всі зручності. Кондиціонер, холодильник, такий столик з диванчиком, вікна з жалюзями. Також на тепло є. Або ні, це не на тепло, це від мух і комарів. Мікрофильовка, і там є на тепло. Тут трошки такий безлад, але нам дозволили зняти такий міні-огляд. Ну, загалом, дивіться, от будинок досить просторий, навіть є плазма на перегляд якогось футболу, фільму. Ну, дуже круто поставити тут розкладушки. Місця достатньо. Так. Тут двері прозорі, такі без нічого. Так. До речі, як вам мої нові тапки? Напишіть в коментарях. <laughs> З карпом не було. Тут ідемо, я вам зараз ще покажу, які тут на водоймі знаходяться альтанки. Ось тут знаходяться такі альтанки. Як бачите, столик, лавочки, навіть таке окріселко якесь є. Три альтанки, файно, там якесь ще мінімальне світелко. От, тому можна навіть на якийсь шашличок приїхати собі. От. От дивіться, я вам зараз стану від бесідки. От. Краєвид супер. До речі, хочу <laughs> зауважити, дивіться, яке гарне небо. Синє і жовте. Краса.
До речі, також хочу вам показати, ось тут берег дуже такий крутий і важко забирати рибу, тому а, вже стоять тут опори для а, вимосток, які згодом будуть тут поставлено. Буде все тут комфортно, зручно, класно.
За десять плюс.
Ти впевнений?
Ага.
Ну, давай.
Так.
Поняв?
О, хоче. Але потужно, блін. Він би не зійшов точно.
Що ж це за монстр?
Хай бусачок. Які в нього губи пороздирані.
Не один рибак його тягнув.
Та, хаябус. Добре тримає рибу.
Друзі, ось такий будильник нас збудив сьогодні. Максимально драйвове виважування, ніяк не хотів іти в підсак. Риба тут дуже сильна, дуже. І дуже гарна. Дивіться, яка вона чиста, здорова, луска луску. Наша крайня рибка, так як ми вже майже зібралися і будемо їхати додому. Ось провожати нас прийшов ось такий красун, десь вага в нього, може, чотири-п'ять кілограм.
П'ять має.
Так.
Він грубий.
Дивіться, як напужився для фотографій. Гарний. Що ж, друзі, ось наша двохдобова риболовля на цій водоймі вже підійшла до завершення. Насправді ми дуже задоволені перебуванням тут. Риба дуже сильна, тут є за чим приїхати, є за тими емоціями, варто сюди їхати. Вся риба була спіймана на дистанції сто чотири метри, прямо біля самого очерету. Також монтаж використовував Тарас вертоліт.
Ну, не було біля самого очерету.
Ні?
Десь метрів три від очерету. Але все одно рибу перевозила і зразу Діставалась туди, тому треба скоро було підбігати і тягнути.
Угу. Оснастка була вертоліт, та як там дуже муло, і, відповідно, та оснастка найкраще тут спрацювала.
По гачках у нас працювала Хаябуса, К один. І, а взагалі найкраще це пібішка восьмого розміру.
Угу. Минулого року ми говорили про те, що озеро тільки відкривається, тільки буде е, відкривати свої двері для риболовів. А цього року водойма вже набрала свого вигляду, є певні сектори розділені, е, поставлено будиночок, і по секрету нам сказав власник, буде ще немало чого класного тут. Водойма робиться для людей, для того, щоб людям тут було комфортно, і риба велика, і чисто, затишно, красота, природа. Ну супер. Дякуємо велике е, Ростику, власнику даної водойми, за як та завжди нас тепло приймає, гостеприємний, чудовий е, чоловік.
Теплий прийом.
Тому дякуємо велике йому за те, що він тут робить, за цю водойму і взагалі за нього самого.
На цій риболовлі ми отримали близько двадцяти клювань і риб взяли десь близько п'ятнадцяти. Була і мала риба, була велика, найменше три кілограми, найбільше вісім кілограмів. Коропа, з яким ми приїхали, двадцять шість кілограмів плюс, нам не вдалося зловити, але і вчора вночі я вийшов на двір і побачив такий сильний всплеск. Ну, я знаю, як кидається десятка, п'ятнадцятка.
Якби людина впала.
Там взагалі, а там капітально, просто з правої сторони біля камиша. То, напевно, була вона якраз.
Що ж, друзі, дякуємо велике, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте лайки, пальці вверх, пишіть нам гарного коментаря, не забудьте підписатись на наш YouTube канал. І до зустрічі на водоймах. Всім па-па! Що ж, друзі, по нашій вже добрій традиції на водоймі Глибока заховаємо для вас приз. Це буде жестяна баночка зерняток від Робін. До речі, на цій риболовлі ми її використовували і досить гарний мали результат. І також залишимо вам наші наклеїчки. Бачите, позаду мене така от напівзруйнована будівля. Зараз ми якось туди спробуємо це заховати. Такий ось пакунок від FishBite буде вас чекати на водоймі Глибока. Всім па-па!